П'ятеро захисників Азовсталі, які перебували в Туреччині, повернулися додому. Серед них і військовий родом з Полтавського краю Сергій Волинський із позивним «Волина». Як повідомляється на офіційному сайті президента України, за результатами переговорів із турецькою стороною Україна повернула на батьківщину командира окремого загону спеціального призначення Національної гвардії «Азов», Героя України Дениса Прокопенка, його заступника Святослава Паламаря, виконувача обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, старшого офіцера Азова Олега Хоменка та командира 12-ї бригади Нацгвардії Дениса Шлегу. Нагадаємо, захисники перебували в Туреччині від 21 вересня 2022 року. Тоді їх звільнили з російського полону. Також на 500 днів повномасштабної війни президент України зустрівся з особовим складом Західного територіального управління Національної гвардії України та вручив державні нагороди. На цій зустрічі були присутні і захисники Азовсталі, які на початку заходу привіталися зі своїми рідними та близькими.
За 500 днів такої війни за свободу тисячі і тисячі наших людей проявили максимальну відвагу. Вже майже 50 тисяч українських воїнів відзначені державними нагородами. 298 українців і українок отримали найвище звання Герой України. 298. І ми всі маємо шанувати і пам'ятати цих людей, наших героїв, і зараз, і після нашої перемоги, і наші діти, і наші онуки, і всі покоління українського народу. Дякуємо вам, Герої України. Слава Україні!
Героям слава!